Як пройшов фестиваль «Гра за героя» та коли завтра в Новояворівську тимчасово не буде води? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист і нині час на головне. І до новин держави. Кіберфахівці воєнної розвідки здійснили чергову атаку на ай ті-інфраструктуру держави-агресора. Цього разу під ударом опинилася група компаній «Філанко». Це великий надавач послуг інтернету та хостингу, який забезпечує понад двадцять тисяч клієнтів, зокрема і силові структури Ерефії.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулося позачергове засідання сімдесят дев'ятої сесії депутатів міськради. Тут йшлося про забезпечення лікуванням ветеранів війни та доступність житлових приміщень для осіб з інвалідністю. Крім того, для підтримки захисників виділили майже вісімсот тисяч гривень. У межах обласного фестивалю «Культура діє» цими днями свій потенціал представила Яворівщина. Мистецька подія «Яворова віть. Від кореня до крони» відбулась в Національній філармонії імені Мирослава Скорика у Львові. У програмі були народні пісні, танці, інструментальні композиції та автентична музика. У фоє працювала і виставка народного мистецтва. дванадцятого серпня, завтра орієнтовно до тринадцятої години у зв'язку із заміною пожежних гідрантів буде призупинено водопостачання на деяких новояворівських ділянках. Деталі про ці локації в наших соцмережах. У дитячій школі мистецтв чергові перемоги. Цього разу тут привітали тріо в складі Іллі Дуська, Андрія Фарійона і Віталія Зозулі та концертмейстерку Олесю Мариневич. Вони стали лауреатами першої премії міжнародного конкурсу.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Благодійний футбольний фестиваль «Гра за героя» пам'яті воїна Михайла Макаревича відбувся в селі Підлуби. Також працювали і крафтовий ярмарок, атракціони для дітей та благодійна лотерея. А ще були смачні частування і концерт за участю колективів Народного дому Бердихова та Молошкович. Новояворівський «Гірник» провів домашній матч проти клубу «Нафтовик» місто Долина в кваліфікаційному раунді змагань Кубка України двадцять п'ять двадцять шість. Основний час завершився з рахунком один один. Однак у серії після матчевих пенальті перемогу здобули гості три чотири.
І про погоду. У вівторок денна температура на позначці двадцять чотири, уночі одинадцять. Вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-західний з переходом на південно-східний два-п'ять метрів на секунду. І це все головне, не перемикайтесь, попереду найкраща музика цього вечора серпня.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.